Чи був у тебе такий момент, коли ти прокидалася вночі від спогаду про щось, чого не можеш собі пробачити? Маленький епізод, який, можливо, ніхто вже давно не пам'ятає, а ти носиш у собі як камінь у кишені. І цей камінь тисне, важить, не дає дихати вільно. Я теж знаю цей стан. Не один і не два рази я опинялася в ньому. Я прокидалася серед ночі і прокручувала в голові фрази, які сказала, інакше дивилася на свої рішення, на свої помилки. І щоразу цей спогад змушував мене почуватися меншою, ніж я є. Може, у тебе теж так було? Ти згадуєш, як сказала щось різке у розмові, і тепер сором стискає серце, хоч інша людина вже давно про це, можливо, забула. Або ж пригадуєш момент, коли ти відмовила у допомозі не тому, що не хотіла, а тому, що просто не мала сил, і досі картаєш себе за це. Чи навіть думаєш про роки, коли відкладала свої мрії, і цей тягар згаяного часу не дає рухатися далі. Усі ці камінці збираються докупи і стають валізою без ручки. Носити важко, кинути шкода. Але життя з такою валізою не стає легшим, правда ж? Саме тому сьогодні я хочу запропонувати тобі розмову. Розмову про те, як навчитися відпускати, як перестати носити в собі тягар, який робить нас меншим. І я одразу попереджу, цей текст може трохи розхитати твої захисні механізми. Він може підняти в тобі опір. Ні, це не про мене. Я б ніколи так не зробила. Я краща за описане. Але в цьому і є ключ, бо саме в момент, коли виникає опір, у нас з'являється шанс бути чесними з собою. І тільки через цю чесність ми можемо ставати вільнішими. Я запитаю тебе прямо, яка одна річ у собі тобі болить найбільше? Не якась зовнішня дрібниця, не випадкове слово, а те, що сидить усередині роками. Те, за що ти себе засуджуєш, те, що ти приховуєш навіть від найближчих. Знайди цей спогад у собі, бо тримати його всередині – це не чесність або ягуство. Шрам – це не моральність, сором – це не ознака доброти, це пастка, яка тримає тебе на місці.
Я хочу поділитися кількома власними прикладами. Часто я картаю себе, що сказала щось різке і необережне у розмові, не подумала чи просто втома вирвалась у словах. А потім ночами прокручувала це знову і знову, думаючи, як я могла таке сказати, я, мабуть, образила. І хоча інша людина могла цього не помітити, могла вже давно забути, я ношу в собі цей вантаж, як доказ своєї жорстокості. Або ще одна ситуація. Мене просили про допомогу, і я щиро погодилася. Але згодом зрозуміла, що фізично не можу виконати прохання. Справ було надто багато, а мій ресурс скінченний. Тоді я відмовила. Не тому, що не хотіла, а тому, що сама була виснажена. І після цього я довго картала себе. Я егоїстка, я підвела людину. Хоча правда була в іншому. У той момент у мене не було ресурсу навіть для себе. І моя відмова – це не зрада, а знак того, що я теж людина, яка має межі. А ще я довго карала себе за невдачі у роботі, за те, що не змогла все зробити ідеально, що десь помилилася. І в голові звучав вирок: «Ти слабка, ти не заслуговуєш на успіх». Тепер я бачу, помилки були частиною навчання, а не вироком моєї цінності. І моя сила не в тому, щоб завжди бути ідеальною, а в тому, щоб визнати свої помилки і рухатися далі. Ці тіні живуть у кожного з нас. Хтось носить у собі сором за стосунки, які зруйнував, хтось за слова, сказані в гніві, хтось за вибір, який, здавалося, назавжди зіпсував життя. Але кожна ця історія – це лише фрагмент. Вона не визначає тебе повністю, вона не робить тебе поганою людиною, бо ти більше, ніж твоя тінь. Мозок переконує нас: якщо я відчуваю провину, значить я добра людина. Наче цей тягар – доказ того, що я моральна, що я маю серце. Але правда інша. Провина – це егоцентризм. Це не про те, щоб стати кращою, це про те, щоб залишатися в центрі власної драми. Коли я кажу «я винна», я насправді кажу «подивіться на мене, подивіться, як мені важко, подивіться, яка я страждалиця». І вся енергія йде на те, щоб кружляти навколо власної провини, замість того, щоб робити маленькі кроки вперед.
Ось, наприклад, скільки разів я думала: я винна, що не могла прийти на зустріч, що відмовилася, що підвела. І замість того, щоб чесно пояснити людині ситуацію, я залишалася в колі саможалю. Здавалося, що це шлях чесності – карати себе. Але насправді це був шлях уникнення. Інший приклад. Я роками відчувала провину за те, що не виконувала планів, які сама ж собі написала. Я записувала прокидатися о 6 ранку, бігати щодня, бути спокійною з усіма. А потім зривалася, і замість зробити маленький крок і змінити одну звичку, я знову занурювалася в драму. От бачиш, ти нікчема. І ця драма була зручніша за дисципліну. Ще один приклад в стосунках. Я могла сказати щось різке у розмові і потім тижнями носити це як камінь. Я погана подруга, погана дружина, я все зіпсувала. Але замість того, щоб просто подзвонити і сказати «Вибач, я була втомлена, я не хотіла тебе образити», я знову залишалася в театрі провини. І цей театр був тільки для мене, він не полегшував життя іншій людині. Тільки тоді, коли я навчилася робити маленькі кроки замість цього, написати повідомлення, попросити вибачення, пояснити свої межі, я ставала іншою. Я бачила, що дія зцілює швидше, ніж будь-яке самокритиканство. Бо провина – це ніби репетиція, у якій ти весь час граєш роль жертви, а пробачення і дія – це вихід на справжню сцену життя. Справжнє пробачення – це не магія і не поезія. Воно вимагає змін, воно вимагає дисципліни. Бо провина зручна. Ти сидиш у знайомій ролі винної і нічого не робиш. Ти можеш знову і знову відтворювати у голові одну й ту саму сцену, плакати від того, що не виправдала очікувань, і це стає твоєю звичкою. Драма стає теплою ковдрою, під якою можна сховатися. А пробачити – це означає діяти. Це означає встати і зробити хоча б маленький крок, який виведе тебе з кола. Наприклад, я могла тижнями мучити себе думкою: я не завершила проєкт у термін, я підвела команду. І замість сісти і скласти план, як наздогнати, я знову крутила в голові одне й те саме. Я винна, я слабка, я не тягну.
Це була драма. А дисципліна почалася лише тоді, коли я сказала собі: добре, сьогодні я зроблю один маленький крок, відправлю один лист, закрию один розділ. І саме ця дія почала розмотувати вузол провини. Інший приклад. Я могла забути подзвонити подрузі у важливий день і потім тижнями думати: я жахлива подруга. І замість просто зателефонувати і сказати: вибач, я згадала пізніше, але ти для мене важлива. Я вибирала драму. Бо драма зручна. Ти жалкуєш, але нічого не змінюєш. А дисципліна – це підняти слухавку. Це страшніше, але воно справжнє. Або ще приклад. Я могла бачити, як удома накопичується безлад, і звинувачувати себе. Я погана господиня, я нічого не встигаю. І ця думка могла висіти наді мною цілий тиждень. Але тільки тоді, коли я змусила себе піднятися і прибрати одну полицю, лише одну, я відчула полегшення, бо дія завжди лікує швидше, ніж самопоїдання. От де різниця. Драма не змінює реальність, вона лише змушує нас жаліти себе. А дисципліна навіть у маленькому кроці відкриває шлях до свободи. Є три складові внутрішньої сили – впевненість, врівноваженість і дисципліна. Сором роз'їдає їх, як кислота. Він робить нас слабшими, ніж ми є насправді. Він робить нас людьми, яким не хочеться довіряти, людьми, які не можуть вести за собою. Бо впевненість зникає, коли в голові звучить голос: «Ти не варта, ти не заслуговуєш, ти все зіпсуєш». Ти можеш підготуватися і знати матеріал досконало, але вийти перед людьми і втратити голос лише тому, що всередині тебе живе сором. Я пам'ятаю, як проводила важливу лекцію, і замість того, щоб бути в моменті, я думала тільки про те, чи не зроблю помилку, чи не скаже хтось, вона некомпетентна. І саме ці думки позбавляли мене впевненості. Не знання бракувало, а відчуття власної гідності. Врівноваженість руйнується, коли ми постійно боїмося, що нас викриють, що хтось побачить наш недосконалий бік, почує нашу невпевненість, помітить наші сльози. Ми весь час напружені, щоб приховати те, чого соромимося. Я часто ловила себе на тому, що в розмові усміхаюся лише для того, щоб замаскувати напругу. Це була не справжня усмішка, а спроба сховати власний сором. І в результаті І в результаті я почувалася не врівноваженою, а виснаженою. І нарешті дисципліна. Сором забирає в нас енергію. Він тримає в тіні, змушує ховати свої скелети в шафі, замість того, щоб спрямувати сили на дію. Наприклад, я могла годинами відкладати роботу над текстом лише тому, що думала: все одно в мене не вийде ідеально. І цей сором паралізував дію. А дисципліна приходила тільки тоді, коли я казала собі: напишу одну сторінку. Хай навіть вона буде не ідеальна, але вона буде. Ось чому я кажу: сором – це кислота, яка роз'їдає все. Ти можеш бути розумною, талановитою, щирою, але якщо всередині тебе живе сором, він буде шепотіти: не довіряй собі, не виходь уперед, ховайся. І саме це відчувають інші люди. Тому, коли ми тримаємось за сором, люди підсвідомо не довіряють нам, бо бачать не силу, а напруження, не цілісність, а роздвоєність. Пригадай зараз оту одну річ, яка тобі болить, ту, яку ти ховаєш від інших, ту, що відчувається, як камінь у грудях. Закрий очі, якщо можеш. Відчуй, де саме вона живе в твоєму тілі. Може, твоє дихання стає поверхневим, ніби повітря більше не вистачає. Може, щелепа напружена так, що навіть зуби стискаються. Або плечі піднімаються, ніби хочуть сховати тебе від світу. Чи, може, живіт згортається, як кулак, бо тіло інстинктивно намагається захистити вразливе місце. Це і є фізичний слід сорому. Він не абстрактний, він дуже конкретний. Він сидить у тілі, він забирає твою енергію, він робить тебе меншою. А тепер дозволь собі зробити щось просте. Скажи собі тихо: я пробачаю тебе. Не когось, саме себе. Не світові, не минулому, собі скажи. І поміть, що відбувається в тілі. Може, плечі опускаються, ніби тягар спадає, може, дихання стає глибшим і рівнішим, може, щелепа нарешті розслаблюється, і ти відчуваєш легкість у обличчі.
Це не магія, це фізіологія, яка реагує на твої слова. Твоє тіло знає, що таке полегшення, і це полегшення доступне тобі завжди, коли ти дозволяєш собі пробачати. Бо справжня сила відновлюється саме тут, у моменті, коли ти перестаєш карати себе, коли замість сорому приходить внутрішня м'якість, і саме ця м'якість відкриває двері до впевненості. Найважливіше – пробачення не треба заробляти. Ти не мусиш страждати, щоб спокутувати. Не треба чекати на знак іззовні, щоб довести, що ти гідна. Єдиний, хто може подарувати тобі свободу, це ти сама. Я знаю це з власного досвіду. Я звинувачувала себе за те, що зруйнувала стосунки, що не зберегла, не втримала, не зробила більше. У голові звучало: це твоя провина, це ти все зіпсувала. І лише тоді, коли я дозволила собі пробачити, я зрозуміла: стосунки – це завжди двоє, і я маю право відпустити цей вантаж, бо він не лише мій. Або я носила в собі провину за цілі, які так і не реалізувала. Я хотіла написати книгу раніше, я мріяла подорожувати більше, я обіцяла собі вчити іншу мову. І кожна невиконана обіцянка ставала доказом: я слабка, я лінива. Але одного дня я сказала собі: я пробачаю тебе. Ти зробила все, що могла з тим ресурсом, який мала тоді. І ця проста фраза звільнила енергію, щоб почати зараз. Не з почуттям провини, а з відчуттям свободи. Радикальне самопробачення – це не про слабкість, це не дозволити собі все, це навпаки найбільший акт сили. Бо лише пробачивши, ти можеш діяти, бо лише пробачивши, ти перестаєш дивитися назад і нарешті робиш крок уперед. І люди відчувають цю різницю. Коли ти караєш себе, ти виглядаєш роздвоєною, а коли пробачаєш, з'являється цілісність, і вона притягує. Тому запитай себе зараз, а за що я ще не пробачила себе? І дай собі цю відповідь, бо свобода починається саме з цього моменту.
Справжні лідери, ті, за ким ми йдемо, це не ті, хто ніколи не помиляється, не ті, хто виглядає ідеальними, а ті, хто радикально пробачив себе і більше не ховається за маскою. Коли людина цілісна, ми це відчуваємо без слів. Її присутність спокійна, вона не намагається вдавати кращу, ніж є. Вона може сказати: «Я зробила помилку». І це не руйнує її авторитет, а навпаки, робить ближчою. Я пам'ятаю колегу, яка одного разу забула підготувати важливу частину презентації. У залі була тиша, всі чекали, що вона почне виправдовуватися, звалювати вину на когось іншого чи на обставини. А вона сказала: «Це моя відповідальність. Я недооцінила час. Наступного разу буде інакше». І замість осуду вона отримала повагу, бо люди побачили цілісність, а не паніку. Інший приклад. Ми всі знаємо тих, хто намагається завжди бути правильним. Але коли вони говорять, ми відчуваємо фальш, бо сором і страх проговорюються між рядків. А от коли виступає людина, яка чесна з собою, навіть якщо її слова прості, ми слухаємо, бо ми довіряємо цілісності більше, ніж правильності. Пригадай когось із публічних людей, кого ти насправді поважаєш. Часто це не ті, хто створює ідеальний образ, а ті, хто дозволяє собі бути живими, з помилками, зі сміхом, із втомою. Ми тягнемося до таких людей, бо в них є правда. Я й сама бачила, коли я ховала свої провали, люди дистанціювалися. А коли я говорила відверто, так, я не впоралася. Навпаки, з'являлося більше довіри. Бо люди йдуть не за бездоганністю, люди йдуть за цілісністю. Тому якщо ти хочеш, щоб тобі довіряли, щоб тебе слухали, почни не з чужих оцінок, а з власного пробачення, бо саме воно повертає тобі цілісність. Усе життя – це гра. Ми часто забуваємо про це і починаємо сприймати кожен крок, кожну помилку так серйозно, ніби на кону стоїть усе наше існування. Та правда в тому, що ми тут не для того, щоб постійно мучитися від почуття провини. Ми тут для того, щоб навчитися, творити, сміятися, любити і пробувати знову. Сором і провина роблять життя схожим на в'язницю. Ти ходиш тими ж самими колами, повторюєш ті самі слова. Я не змогла. Я недостатньо хороша. Я знову підвела.
Це як жити в кімнаті без вікон. Немає світла, немає повітря, тільки стіни самозвинувачень. Але щойно ти дозволяєш собі пробачити, ці стіни починають тріскатися, з'являється простір. І тоді життя нагадує зовсім інше, воно стає грою. Наприклад, коли я перестала себе картати за втрачені роки, я раптом побачила, вони не втрачені, вони були школою, вони дали мені досвід, який сьогодні допомагає мені бути сильнішою. І це відкриття повернуло мені легкість. Життя – це поле для гри, де можна спробувати, помилитися, сміятися над собою і почати спочатку. І коли ми перестаємо бути в'язнями сорому, ми нарешті дозволяємо собі танцювати, малювати, вигадувати, жити легко. Тому якщо ти чекала дозволу від когось, щоб відпустити, ось він. Я даю його тобі. Відпусти. Спробуй знову. Дозволь собі сміятися і помилятися, як дитина, яка досліджує світ. Бо свобода починається там, де закінчується сором. Скажи собі ще раз: я пробачаю. Відчуй, як частинка цілісності повертається в тебе, як твої плечі стають трохи вільнішими, як твоє дихання стає рівнішим, як усередині з'являється простір, у який може увійти легкість. Пам'ятай, ніхто не довіряє розбитим літерам, але завжди йдуть за тими, хто прийняв себе повністю. Цілісність – це не ідеальність. Цілісність – це здатність бути собою, зі світлом і з тінню, з перемогами і з помилками. Подумай, усі люди, якими ти захоплюєшся, не ідеальні. Вони з тими самими слабкостями, що й ти. Але вони навчилися пробачати себе настільки, щоб не зупинятися, щоб рухатись далі. Їхня сила не в бездоганності, а в щирості. І ти можеш так само. Ти можеш вийти з цього відео трохи більшою, ніж увійшла, трохи ціліснішою, трохи вільнішою. Бо життя не для того, щоб носити тягар сорому, життя для того, щоб жити, для того, щоб любити, сміятися, ризикувати, помилятися і знову пробувати. Тому дозволь собі бути, дозволь собі дихати, дозволь собі пробачати.
Якщо цей монолог торкнувся тебе, підпишись, щоб не пропустити нові розмови, і напиши в коментарях, за що ти готова пробачити себе сьогодні. Бо саме твоя відповідь може стати початком твоєї свободи.